Із драматичної поеми «Європа. Луцьк, 1429» прочитаю останню, 11-ту главу. У цьому творі описується середньовічний з'їзд монархів Східної Європи. Німецький імператор Сигізмунд і князь Литовський та Руський Вітовт зібрали цей форум, щоб вирішити пекучі проблеми континенту, але не вдалося майже нічого. Вітовту в поемі протистоїть ігумен Лазар. Із його вуст наприкінці твору звучить пророцтво про майбутнє Русі України. 11-та глава із драматичної поеми «Європа. Луцьк, 1429». Остались Вітовт, Сигізмунд і свита. На серці прикро. Гіркота невдачі. Що там за шум? Впустіть архімандрита! Се Лазар мних, який майбутнє бачить. Тепер що за мета твого візиту? Ми вже про все поговорили, наче. Ба ні, нам є про що поговорити. Я цієї миті довго ждав терпляче. Грядуще нам імлою оповите, та дещо видить недостойний братчик. Даремне ваші лиця у печалі. Як не будує Бог, що можуть зодчі? І як Господь не на чолі баталій, що варті ваші вміння полководчі? Тож знайте, ті часи ще не настали, щоб наших ворогів розбити в клоччя. Бажаєте почути, що там далі, як чути й про минувшину охочі? Я прочиню лиш вам далекі далі і лише переповім слова пророчі. Близька пора, як зможуть бусурмани, немов би ті шуліки гостродзьобі, склювати біле тіло й закапканить аж на віки, трохи не пів Європи. Це боляче й мовляти, а османи трощитимуть і душу, і суглоби. Та прийде й гірший день, як церкві гнаній з чужими й рідні будуть гробокопи. І схрестяться шаблі та ятагани. Так, гряне битва, та не гряне злоба. Уже на пору ту Русь Україна переживе епохи кровожерні, й одному сотворителю уклінна усі очолить європейські первні. В меридіан од грека і до фіна, у паралель од брита і до пермі. Та прю очолить мирно й безупинно, і дасть Господь нам переможний термін. Тож хай молитва неустанно лине, і благословеніє пошле на те він.
Ігумен говорив, і кожне слово звучало у серцях оркестром сурем. Не в тих віків часів архітектуру гвіздки вганяв тонкі, хоча пудові, з підвалин аж по звід світобудови. Був лик його суворий і похмурий, та погляд грав над Любартові мури. Ми вернемось у Луцький замок знову. Що криє морок, буде наяву. Напише хтось 12-ту главу.